Шановні колеги, друзі, партнери, щиро вітаю вас з прийдешнім дві тисячі двадцять шостим роком. Для кожного з нас цей рік був непростим, але водночас він ще раз нагадав, наскільки важливими є взаємна підтримка, відповідальність, довіра. Кінець року – це завжди особливий час. Час, коли ми зупиняємося на мить, щоб озирнутися назад, відчути пройдений шлях і з надією подивитися вперед. Українська універсальна біржа – це насамперед люди. Команда, наші партнери, учасники торгів – усі, хто щодня своєю працею робить внесок у розвиток прозорого та цивілізованого ринку в Україні. Саме завдяки вам Українська універсальна біржа залишається надійною платформою для співпраці, діалогу та руху вперед. У ці святкові дні щиро бажаю вам миру, здоров'я та внутрішньої рівноваги. Нехай у ваших домівках панують тепло й затишок, стабільність та впевненість у завтрашньому дні. Нехай дві тисячі двадцять шостий рік стане роком добрих змін, сміливих рішень і спільних перемог. З Новим роком!